Так, пане Віталію питає, що скажете про штук від компанії Ферезіт, тобто шпаклівка і фарба на вапняній основі, подається як паропроникна, екологічна. Знаю, що не, не прийнято про назви брендів говорити, та вже чи це щось унікальне. Е, ну, це не дуже унікальне по складу, тобто нічого нового немає. В першій частині я сказав, що це є, це було і в радянські часи. От ми самі готували ці суміші на будівельному майданчику, е, всі ці клеєві покраски, шпаклівки <laughs> і так далі. Ванітла стояла на весь мікрорайон. Ну, тому що я починав свою діяльність ще в радянські часи, це кінець вісімдесятих. От, тому нічого нового немає. Виробники, вони просто спрощують працю будівельників, не треба вже возитися на будівельному майданчику з усім цим. От, а ми купуємо просто готову суміш. Тому в першій частині я якраз сказав, що так, такі матеріали на основі вапна є, вони дійсно паропроникні, вони капілярно активні, і вони так, вони екологічно чисті. Але все ж таки вапно – це лужне середовище, котре доволі агресивно по відношенню до шкіри людини. Тобто в цьому плані все ж таки гіпсова суміш, вона більш безпечна. Але, але нам потрібно завжди пам'ятати, що в системі будинок внутрішнє оздоблення виконує роль фільтру. Я про це вже казав. З такої точки зору на штукатурку, на шпаклівку ніхто раніше особо не дивився, а я на це звертаю вашу увагу. От у вас стоїть фільтр на воду, і ви його періодично міняєте раз на три місяці, раз на півроку, там в залежності від того, яка система, або раз на рік. Є й такі системи. Чому? Тому що фільтр, він забруднюється. І от фінішне оздоблення – це перше, що забруднюється, тому що воно приймає удар по запаху. Е, так як ми використовуємо матеріали, котрі можуть регулювати вологу, звісно, з часом ці матеріали поступово насочуються запахами. І ви, ну, і хто займається ремонтом, чудово це знає, коли заходить в стару квартиру, вроді все винесли, а все одно присутній от запах старої квартири. І поки ви не зіб'єте всю штукатурку, ну там шпаклівку, обої, шпалери, цей запах не уходить. Оце от і каже про те, що внутрішнє оздоблення – це фільтр. Це в першу чергу, що бере в себе всю цю неприємні речі, да, оцю вологу, ці запахи. І звісно, що багато, от чому от в медичних установах, тим паче, якщо це хірургірна якась, обов'язково фінішне оздоблення, котре не всмоктує воду. Керамічна плитка, гладка, котру можна гарно мити, тому що з водою потрапляють і інші речовини, котрі накопичуються і утворюють потім там середовище для розвитку бактерій, котрі і дають потім оцей от запах.
Нема нічого ідеального. Але так як люди втомлюються від візуалу, і вони все одно хочуть через п'ять-десять років зробити ремонт, освіжити цю квартиру, зідрати ці старі шпалери, котрі клеїли ще батьки, да, і так далі. Таким чином ми з вами очищаємо повітря в цій квартирі, здираємо все старе і робимо косметичний ремонт. Це те, що я буду робити після <laughs> нашої перемоги в квартирі. Капець. Прийшов час, а ми не робимо, тому що є більш важливі речі. От, але так, будемо робити. Освіжувати повітря. І от якщо ми подивимося з цієї точки зору, то вапняні шпаклівки і фарби, вони краще. От саме із-за того, що вони мають лужне середовище, і вони як обеззаражують цю вологу, тому що волога вона заходить в стінку, виходить зі стінки. Постійно йде оця от циркуляція, якщо ми регулюємо вологість повітря властивостями матеріалів. І вапно з цього плану, так, воно краще працює, ніж гіпс, тому що гіпс – це кисле середовище. А як хто цікавиться здоров'ям, знає, краще лужне середовище, це більш безпечно.